Доброго дня. Цього е, світлого, весняного, похмурого дня, але разом з тим теплого і вже літнього. Е, там.
Вітаємо вас у студії першого місцевого. Сьогодні ми вам у студії Олександр Туз.
І Дмитро Леонтьєв.
Ми сьогодні вам розповімо про таке, традиційно наші новини Рівного день. Сьогодні ми вам розповімо про таке, як у Рівному відбулося дев'яте травня, відсвяткували.
Чим? Та як у Сарнах, під Сарнами, вірніше, відбувалися перестрілки.
Як у Рівному відкривали ковану скульптуру Даринку. І як пройшло народне віче, не масове, проте пройшло у Рівному. Тож, без провокацій відбулося цього, без цього дев'яте, без провокацій відбулося дев'яте травня у Рівному. Так само, в принципі, як і без традиційного параду. Міські чиновники обмежились лише покладанням квітів на меморіалі кладовище Дубенське. А от нового керівництва області ні голови облради Михайла Кирилова, ні голови облдержадміністрації Сергія Рибачка на вшанування не було, на відміну від керівництва попереднього. Про деталі далі у сюжеті. З жовто-блакитними стрічками та під українськими прапорами відбулося цьогоріч вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Вперше за всю історію відзначення Дня перемоги за душі померлих спільно молилися представники усіх релігійних конфесій, представлених у Рівному. У промові священнослужителі згадують не лише про загиблих у Другій світовій війні.
Та велика жертва, яка була принесена колись, яка була принесена буквально недавно на майданах нашої держави, ніколи не мине даремно. Вона стане тою жертвою, за якою Господь помилує нашу незалежну державу.
Міський голова Рівного у своїй промові закликає зберегти цілісність держави і розповідає про втрати обласного центру під час тих буремних подій.
Лише у нашому невеличкому провінційному місті з довоєнним населенням сорок тисяч чоловік за час окупації було в різний спосіб знищено двісті тисяч, майже двісті тисяч. Тому ми зобов'язані передати наступним поколінням пам'ять про страшні дні війни та героїзм нашого народу. Адже війна не оминула практично жодної української родини.
Ветерани ж один одному бажають мирного неба над головою та лише святкових салютів.
Искренне желаю вам крепкого здоровья, бодрости духа и благополучия, мирного вам неба. Пусть в нем гремят только праздничные салюты.
Після вже традиційних виступів почалося також традиційне покладання вінків до меморіалу загиблим солдатам. Після того до могил з букетом в руках потягнулась велика кількість людей. В першій колоні поряд з міським головою та командувачем О К «Північ» колишній очільник Рівненської облдержадміністрації. Василь Берташ прийшов не сам. На заході помітними фігурами також були Анатолій Юхименко та Микола Шершун.
Після завершення усіх церемоній на меморіалі кладовище Дубенське ветеранів організовано відвезли до їдальні військової частини на фронтових сто грамів. Завершилося ж все традиційною піснею.
А всі остальні вроді так були світло-коричневі такі.
Олександр Туз, Ігор Прокопчук, новини Рівного.
Не так спокійно пройшло дев'яте травня на Сарненщині, позаяк в урочищі Гальбин стріляли. Від самого ранку в День перемоги стрічки новин місцевих інформагентств майоріли повідомленнями про те, що на Сарненщині відбулася перестрілка.
Покажу відео, можливо, покажемо нашим глядачам.
Та, зараз я покажу відео, відзнято нашими міліціонерами, де вже, власне, група складала зброю. Отож, перестрілка відбулася між мешканцями, здається, дев'яти довколишніх сіл і групою приїжджих людей. Причина дуже проста – гроші, вірніше, перерозподіл сфер впливу в нелегальному видобутку бурштину. Люди, якщо говорити термінологію дев'яностих років, приїхали і сказали, тепер ми ваша криша і платити ви будете нам. На що місцеві категорично відмовились. Отож, внаслідок стрілянини з різними травмами, в тому числі вогнепальними пораненнями, нараховується більше десятка осіб постраждалих. Як мінімум один чоловік в лікарні з наскрізним пораненням плеча. Кілька місцевих мешканців так само отримали забої. Нині за фактом подій дев'ятого травня в міліції порушено низку кримінальних справ, зокрема, як про незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами, так і про навмисне псування майна людей, адже місцеві чотири автомобілі спалили і ще кілька позашляховиків класу люкс просто потрощили, як ми зараз бачимо на екрані. Ну і, власне, мені довелося поспілкуватися з очевидцями і учасниками тих подій. Як це було, пропоную послухати з перших уст, що називається. Це Ігор, мешканець одного з сіл Сарненського району.
Ззаду там стояли теж озброєні люди в формі, в темній, а всі остальні вроді так були світло-коричневі, так в основному в масках, да. В основному так світло-коричнева і темна форма. Один вистрілив прямо, ну предупредив, щоб не, не, не йшли далі. Но люди все одно там потроху-потроху. І почали, почали вони на нас наступати. І от що один з ножом таким великим кухонним ножом, не знаю, ну взагалі такий, чи обкурений, чи який він, я не знаю, ну буквально.
А, ну, власне, такі справи. Сьогодні про це говорили в приміщенні облдержадміністрації. Подіям в Сарнах дев'ятого травня була присвячена прес-конференція голови облдержадміністрації.
І що, і що сказали, власне? Був там народний, бо є багато чуток, чи був там народний депутат, голова Федерації боксу Володимир Продивус, колишній регіонал.
Та, до речі, є, є відео в інтернеті з подій так само того часу, на якому видно, що людина, ну, дуже вже схожа на Володимира Продивуса, була таки присутня. Під час цих подій є відео самої стрілянини, воно буде оприлюднене ввечері. А наразі про те, що було сказано на прес-конференції. Отож, Сергій Рибачок говорить про те, що потрібно легалізувати видобуток бурштину. Ну а власне правоохоронці повідомили, що порушено як мінімум дві кримінальні справи і тільки одна особа взята під варту. Їй оголошено про підозру в тому, що нібито саме той чоловік, який взятий під варту, прострелив плече жителю Сарненського району. Решта, більше там десятка затриманих осіб, приїжджих, ну, очевидно, були відпущені під чесне слово і підписку про невиїзді.
Отож, як бачимо, бурштин треба все-таки легалізовувати, приймати відповідні закони, адже це може повторюватися ледь не щодня, адже добувати, заробляти на цьому гроші хочуть багато хто. І далі, далі знову про провокації, ну вже такі місцевого масштабу, рівненські кришнаїди ледь не стали провокаторами. У неділю на Майдані Незалежності під час проведення народного віча виник конфлікт. Представники релігійної громади йшли центральною вулицею міста і виспівували своїх релігійних пісень, проте, наблизившись до наметового містечка, несподівано для себе дізнались, що далі їм йти не можна.
А чому?
Чому? Далі у сюжеті. Недільне віче на Майдані Незалежності відбулося попри деякі перепони. Перед початком заходу охорона наметового містечка спіймала біля сцени крадія. За словами вартових Майдану, затриманий періодично витягував гроші зі скриньки пожертв.
Він займався дуже нехорошими ділами. Ну, трошки треба було проучити і проучили.
А що він, ну, а що він зробив конкретно?
Крав речі, крав е, деколи гроші з банків. Покрав тут дуже багато чого. Тобто зараз на даний момент він сидить тут. І ждемо подальшому, е, має приїхати міліція. Думаємо його віддати їм, і вони хай подальше з ним рішають, що з ним далі робити.
Охоронці наметового містечка запевняють, хлопець сам зізнався у крадіжці.
Він в людини, в постарілої людини вкрав, нам видали дзвінок. Я йому позвонив, бо я, я знаю. Я йому сказав, тебе є п'ятнадцять хвилин, щоб ці гроші вернути. А він як фраєр прийшов, типа, я нічого не робив. А вже сам признався, що я вкрав гроші і все, не бити.
Поспілкуватися з самим крадієм не дали, його під охороною одразу ж повели до міськвідділу міліції. Тим часом на народне віче, яке організували громадські активісти, прийшло декілька десятків рівнян. Через відсутність озвучки люди почули зі сцени мало що. Несподівано на Майдані з'явилися представники однієї з релігійних течій міста. Організаторам віче таке сусідство не сподобалось. В результаті переговорів та суперечок кришнаїди таки пішли з Майдану. А активісти почали збирати кошти на допомогу військовослужбовцям, які зараз перебувають на Рівненському полігоні.
Ряд активістів їздили в військову частину, ну, на тут на полігон, де перебуває зараз велика кількість військових, там біля чотирьох з половиною тисяч чоловіків, здорових, які хочуть, щоб в них був телевізор, які хочуть, щоб в них були якісь прилади, наприклад, для бриття, для, ну, ну, навіть душ, які там є, там, по-моєму, один чи два, і то частково вони працюють, частково не працюють. Тому люди вирішили просто допомогти їм в плані того, щоб дещо закупити, відвезти туди і передати від громади Рівненщини.
Крім того, учасники заходу доручили громадським активістам підготувати звернення до керівництва країни з вимогою негайно припинити сепаратистський шабаш на сході України. Олександр Туз, Ігор Прокопчук, новини Рівного.
Отож, у Рівному відкрили алею кованих скульптур. Поки що на алеї кованих скульптур скульптура лише одна – кований янгол Даринка. Е,
Відео з офіційного відкриття цього, цієї скульптури.
так, ми, ми зараз можемо бачити. Отож, минулоріч її виковали під час проведення всеукраїнського фестивалю «Металеве серце України». Започаткували алею кованих скульптур неподалік парку Лебединка. Даринку виготовив рівненський коваль Роман Велігурський, працював над своїм витвором рік. Важить скульптура вісімсот кілограмів, а заввишки три метри.
Ось зараз можете побачити, як воно виглядає.
Власне, а...
І послухаємо учасників відкриття і учасників цієї ідеї, міського голови Рівного Володимира Хомка та організатора фестивалю кованих скульптур пані Кроку.
Міська влада, Володимир Хомко запропонував нам зробити таку, подарував нам цю алею. Ми, це буде алея ковалів. І кожен рік буде додаватися все нові і нові скульптури.
І...
ну і, власне, міський голова Рівного.
Вони попросили знайти місце, де можна було б розташувати всі скульптури після того, як вони дарують. Ходьте класно, коли дарують. І ми довго ходили по місту разом з нею. І от прийшли до висновку, що це місце було б ідеально. Дуже гарно зверху дивитися. До речі, прийдете вечором, подивитися, як гарно зроблена підсвітка, вже зроблена цієї скульптури. А Даринка – це перша.
Тож, можете ходити, фот-, фотографуватися, проводити друзів, проводити знайомих з інших міст України, адже алея кованих скульптур, як сказав тільки що міський голова, буде постійно поповнюватись. І далі трошки поговоримо про негативні моменти, про кримінал, пам'ятну плиту у парку Просвіти, що на мікрорайоні Північний, розтрощили невідомі вандали. Можете подивитися зараз фотографії. Цікаво, що зображення хреста від сильних ударів вціліло. Фотографії зробив наш колега Андрій Матвієв.
Колега Андрій Матвієв. Так. Ну і
Також у Рівному, також про кримінал, у Рівному підстрелили тринадцятирічну дівчинку. Чоловік на вулиці стріляв з пневматичної зброї по пляшках, і куля відрикошетила неповнолітній у голову. Дівчинка, на щастя, жива, лікарі вважають це дивом, куля влучила у ніс і там залишилась, не пошкодивши головний мозок. Зараз правоохоронці шукають стрілка, особа його вже встановлена.
Обережне поводження зі зброєю, власне, до, того, до таких речей і приводить.
Так, і
Ну, а тепер говоримо знову ж таки про хороші е, речі. У Рівному відбудеться вже традиційний велодень. Чи відбувся вже?
відбувся дев'ятого травня, рівненські велосипедисти здійснили масштабну покатушку з українською символікою.
А, до речі, так, бачив я таке у себе під вікнами. От, їздили, кричали, до речі, співали хіт про Путіна.
Перегукували «Слава Україні! Героям слава!». Це, до речі, пишуть в групі «Типове Рівне».
Ну,
Слава нації, смерть ворогам.
так.
Ось можете подивитися трішки фотографій з цієї події.
Ну,
Наш колега на фотографії, бачу, є зображений.
ну, є, точно. Наш оператор Вова Захаров. Напевно, тому сьогодні він і вихідний.
Трішки поговоримо про те, що очікує на нас завтра. дванадцятого травня у місті Рівне о дев'ятнадцятій годині відбудеться вуличне чаювання три.
Як повідомили організатори, на гостей заходу чекає приємна атмосфера та презентація власних ідей та проєктів. Родзинка чаювання – конкурс на найкращу байку, коломийку, анекдот про кандидата в президенти, цікаво якого. Чаювання відбудеться за адресою Соборна, чотирнадцять, поблизу молодіжного експериментального театру «Метр».
Соборна чотирнадцять А.
чотирнадцять А, точно.
Ти, Діма, про якого знаєш байку, про якого кандидата в президенти?
Ой, та я знаю про всіх, але вони всі не, не для ефіру, ти знаєш.
<laughs> Я зрозумів. Організатори кажуть, що на чаювання варто запро- захопити власну чашку, обов'язково хороший настрій. Також можна взяти з собою печиво та, власне, чай для чаювання.
Ну, власне, чаювання. І е, сьогодні виконком засідав, чи завтра він засідатиме?
За... Післязавтра буде десь.
Післязавтра, тринадцятого травня, о чотирнадцятій тридцять засідатиме виконавчий комітет міста Рівного. Е, проводитиметься в традиційно в, на третьому поверсі Соборна, дванадцять А. Порядок денний. Е, порядок денний.
Порядок денний ми вже розкажемо вам пізніше, вже, власне, після проведення цього виконкому. І, а, сім, а на цю хвилину у нас практично все.
На цю хвилину у нас все.
Хочу сказати, що сімнадцятого травня, тобто у суботу, відбудуться традиційні музейні гостини. Початок о, об одинадцятій годині.
На цю хвилину точно все. Прощаємося. Ввечері буде багато цікавого. Залишайтеся на першому місцевому.
До побачення, на все добре.